Привіт, малята! Я лісова фея. Хочу пограти з вами у гру, якої комахи не стало. Погляньте уважно на малюнок та запам'ятайте всіх комах, яких ви бачите. Джміль, комар, гусінь, бабка, мураха, тарган, колорадський жук. А тепер будьте уважними. Кого не стало? Не стало джміля. А зараз немає мурахи. А тепер кого не стало? Не стало таргана. Кого немає на малюнку? Немає гусені. А зараз не стало комара. Тепер не стало колорадського жука. Зараз не стало бабки. Молодці! Впевнена, ви всі були уважні. Пока-пока!